Квіти для школи, тюльпани, нарциси, гіацинти та крокуси цієї весни цвітуть біля українських шкіл. Декілька мільйонів цибулин передали благодійники із Нідерландів, бо вірять, що висадка їхніх первоцвітів допоможе покращити моральний стан дітлахів, а також покаже їм, що садівництво – це весела справа, яка розвиває любов до землі.
Восени дві тисячі двадцять другого року благодійний фонд «Флоріум Фундація» створив проєкт допомоги дітям України під назвою Flowers for School. Мета проєкту – підтримати дітей всієї України завдяки красі квітів та надати їм сили вірити у щасливе майбутнє. Збір цибулин розпочався в Нідерландах серед найбільших у світі виробників. За допомогою нідерландських меценатів було зібрано п'ять мільйонів цибулин квітів, які були рівномірно розкладені та відправлені у навчальні заклади України. Отримали цибулини квітів усі бажаючі школи України, які заздалегідь заповнили заявку на сайті проєкту. Бокси із цибулинами весняних квітів отримали і Теофіпольський ліцей номер три, Воронівецький, Шибенецький ліцеї, Лисогірська і Човгузівська гімназії.
Пройшли ми реєстрацію, отримали, на жаль, лише в кінці листопада наші квіти, коли вже погодні умови в Україні нас не тішили, тому що прийшли перші морози, випав сніг. Але ми очікували, що погода нам подарує хоч один якийсь погожий, тепліший день, і ми зможемо ці наші квіти висадити. Незважаючи на те, що в країні війна, але діти наші є нашим майбутнім, які планують розвивати свої громади і свої навчальні заклади, хочуть, щоб тут було гарно і затишно.
Фізична праця завжди допомагає відволіктися бодай на хвилину від страшного сьогодення. Це є певним це естетичним волонтерством. Я думаю, що всі це прохожі та гості нашого закладу це будуть радіти від того, як цвітуть це гарно наші квіти та клумби.
Ми, як одинадцятикласники, також хочемо долучитись до формування шкільних парків, шкільних клумб, і ми надіємося, що саме наше шкільне подвір'я стане найкращим у Теофіпольській громаді.
Акцією неабияк надихнулись освітяни і учні, обрали місце, залучили школярів та висадили квіти. Усі тюльпани та нарциси є різними за формами та кольорами. В процесі реалізації проєкту «Квіти для школи» благодійний фонд планує висадити біля кожної школи України квітучі клумби. Такі парки допоможуть покращити психологічне здоров'я всіх українських дітей, які в цей час зустрічаються із суттєвими проблемами.
Впевнені, що ці квіти символізуватимуть нову Україну, які посаджені руками наших дітей. Тож швидкої нам усім перемоги. Діти – це наше майбутнє.